Величезний привіт! Запрошую в Сільпо. Пройдемося по цінах тижня. шістдесят три гривні банани. Банани трішки впали в ціні. Добре. Навіть манго впало в ціні по тридцять гривень. Авокадо по тридцять. Полуниця зі знижкою п'ятдесят відсотків. шістдесят вісім гривень за двісті п'ятдесят грам. Огірочки дев'яносто п'ять, редиска п'ятдесят, томати сімдесят вісім, томати гілка сто дев'ять, огірки сімдесят дев'ять, томат рожевий сто п'ятдесят дев'ять, перець сто шістдесят дев'ять. Цукіні сто дев'ятнадцять, кабачки сімдесят п'ять, сімдесят сім пекінка, баклажани сто п'ятдесят дев'ять, капуста вісімдесят дев'ять, тридцять сім, п'ятдесят чотири. А, абрикоси дев'яносто дев'ять, нектарини сімдесят п'ять, ківі кошик вісімдесят, вагові ківі сто дев'ятнадцять, лайми по сто двадцять дев'ять, а були по двісті. А що, дійсно лайми в такій ціні? Я навіть не знаю, скільки лайми були. п'ятдесят п'ять апельсини, диня сто дев'ятнадцять, кавуни п'ятдесят п'ять. Диня Валенсія. Ой, яка красива. сто дев'ять гривень. Лимони п'ятдесят вісім гривень. А от цибуля в Сільпо впала на десять гривень. Минулого тижня була сімдесят, зараз шістдесят. Так, салат я ще маю. Це тиждень вже пройшов. Йой-йой-йой, друзі. Я ще так, здається, недавно пару днів тому брав салат зі знижкою ось цей. А вже тиждень пройшов. А здавалося, тільки декілька днів. Печериці можна взяти зі знижкою двадцять п'ять відсотків ось ці.
Так, по дев'ять тридцять. Ще на касі проб'ється знижка. Завжди звертайте увагу на оці от наклейки двадцять п'ять, п'ятдесят, навіть що буває сімдесят п'ять відсотків знижки. Ціни на рибку. Форель по тридцять два сорок за сто грам. Боже, яка мальчупусінька, звідки ти попалася тут, га? Тебе випустити назад. чотирнадцять сорок. Короп. Ой, вони тут всі малюпунькі. Так, дорадо тридцять чотири дев'яносто, сібас по тридцять. Ого, сьомга по тисячу сто гривень. Філе сьомги тисяча сто, капець. Сьомги стейк п'ятсот дев'яносто, по триста гривень. Ну, по тридцять гривень штучка, ціна за ціна тижня. Да, вони завжди були по сорок, по тридцять вісім, по сорок гривень. Оці, як їх називають, устриці, чи як вони там називаються. Так, дорадо тридцять чотири дев'яносто, мойва по дев'ять дев'яносто, лосось, хребти одинадцять дев'яносто і, е, що ще я не сказав, здається, все. А, скумбрія десять дев'яносто. Так, тут у нас салака вялена дев'ятнадцять дев'яносто, двадцять шість гривень скумбрія, окунь гарячого копчення по тридцять, ехек мерлуза по двадцять одній гривні, корюшка гарячого копчення двадцять шість гривень, от по шістнадцять гривень є лосось хребти копчені. Ну да, рибка теж дорожча, ніж, знаєте, ніж м'ясо. Кілька двадцять дві гривні салака, чи що це таке, скумбрія сімнадцять. Ну, такі ціни на рибу. А тут завжди теж можна щось вибрати а, з наклейкою. От, от з такою наклеєчкою, а ще як товар в акції, то взагалі свято. В ціні тижня а, мідії, ну це таке, п'ятдесят п'ять гривень за двісті грам. Мідії мариновані з лимонним соком, заливці, з олівко, в оливковій олії. Ой, дивіться, яка краса. М-м-м. Так, от, наприклад, така рибка, сто одинадцять гривень. Ну, і вам получиться, вийде, грубо кажучи, там п'ятдесят з копійками. Знижка п'ятдесят п'ять гривень. Ну, п'ятдесят відсотків знижка. Ось така рибка. Це на сто вісім, теж п'ятдесят відсотків знижка. Ось можна ще оселедець, п'ятдесят відсотків теж.
Оселедець в олії п'ятдесят відсотків. Завжди звертайте на ось такі знижки, на такі наклейки у вашому магазині Сільпо. Ідемте далі. В Сільпо можна взяти піцу. Дивіться, тут готують піци. Прямо при вас можуть приготувати. Якщо ви спішитесь, можна ось тут взяти готову вже, щойно поставили. Піца Франческа сто дев'ятнадцять, вага п'ятсот вісімдесят грам, п'ятсот п'ятдесят грам. Піца чотири м'яса сто двадцять дев'ять гривень, чотири сири сто сорок дев'ять гривень. От саме б-, більше чотири сира п'ятсот шістдесят грам. Напевно, по вазі чи як, не знаю. Не знаю, як вони цю піцу рахують. Піци на всякий смак. А от я вам хочу сказати, що зараз в Сільпо дуже хороша, а, ціна на олію Стожар. Тому хто ще не запасся олією, можна сміло купувати. Ціна п'ятдесят гривень, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Так, тут поставили знову паштет ходорівський по двадцять вісім гривень за сто грам. З різними смаками бачу тут. Так, усміхнись літнім знижкам. Усміхаємося. Паштет від Памапол теж зі знижкою двадцять шість гривень, сто п'ятдесят п'ять грам вага. Хрюшка і курочка. Свинина від Алан, я думаю, що це добра свинина. Так, ціна вісімдесят п'ять гривень. Тушкована. триста тридцять вісім грам. Кілька торгової марки Банга. В томатному соусі смажена. Ціна п'ятдесят гривень. Так, тут у нас квасоля червона чотириста грам сорок чотири гривні і квасоля біла чотириста грам тридцять вісім гривень. Печериці премія п'ятдесят шість гривень двісті вісімдесят грам. Так, тут майонез. Велика упаковка майонезу п'ятсот п'ятдесят грам, провансаль від Щедро п'ятдесят дев'ять гривень і маленький Щедро преміум триста грам тридцять п'ять гривень. Так, чумак, майонез провансаль, апетитний і справжній. Різні ціни, дивно. тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять три гривні. До речі, смачні кетчупи від Верес. Смачні. триста шістдесят п'ять грам по п'ятдесят гривень. Знижки на приправу торгової марки Премія. Приправи всі йдуть по, по різній вазі, в різні ваги. Так, м, суміш італіянських трав одинадцять гривень, кориця мелена тринадцять гривень п'ятнадцять грам. Так, ось така приправа любисток, приправа до риби сорок грам, тридцять гривень. Це у нас приправа до фаршу десять гривень двадцять грам. Так, що ще у нас тут? Приправа до макаронів та рису десять гривень, двадцять грам. Так, сушена зелень, петрушка, базилік. Петрушка по дванадцять гривень, базилік по десять гривень, кроп по дванадцять гривень. Приправа карі одинадцять гривень, двадцять грам. Прованські трави одинадцять гривень, десять грамів. Тут ще щось таке по акції. А, це часник дванадцять гривень, п'ятнадцять грам. Так, порозбирали те, що в ціні тижня. Тільки почалося і вже все порозбирали. Добре. Ще що у нас тут? От, дуже хороша ціна, подивіться. п'ятнадцять гривень. Надзвичайно хороша ціна за п'ятнадцять гривень і вага тридцять грам. Барбекю і гриль. Приправа для барбекю та грилю. А от з'явилися ось такі приправи. Я не знаю, що це за фірма. Багато тут таких приправ. Саль, Саль два, Саль два, Сал два. Не знаю, але тут дуже багато різних приправ для свинини, для говядини, там, для м'яса, для картоплі. От цікаво, хто купував, напишіть, будь ласка, в коментарях, що це за приправи, як вони по смакових якостях. Бачу, що, от бачите, навіть зробили прозоре таке віконечко, щоб бачили, тут все-таки натуральні трави йдуть. Будемо дуже вдячні вам за коментар. тридцять п'ять грам в акції зараз, п'ятнадцять гривень. Я хочу спробувати <laughs> отакий кекс в чашці з, ніж, з ніжним соусом. Хто брав оцю хімію від Еко за шістдесят секунд? Треба спробувати, як він вам. Хто робив? Залишайте теж коментарі, хто робив а, кекс в чашці у мікрохвильовці. Зараз по дванадцять гривень він. В акції зараз крупа кукурудзяна від торгової марки «Премія» чотириста грам за десять гривень. Щось сипучих не дуже багато в акції. Ось такий рис шліфований від «Премія» п'ятдесят п'ять гривень, цілий кілограм, довгозернистий. Велика упаковка, величезна, п'ятсот двадцять грам, п'ятдесят гривень. Я рахую, що це хороша кіна торчина до шашлику, п'ятдесят гривень, п'ятсот двадцять грам. Це рахуйте, що якщо пів упаковки, двадцять п'ять гривень. Маленька сорок п'ять, бачите? В акції паста спагетті тридцять п'ять гривень, чотириста грам зараз йде а, в е, сільпо. Ось такі а, ріжки, чи як вони там правильно називаються. А, так, тридцять п'ять гривень, теж вага чотириста грам, це, це ціна тижня йде. Бантики, фарфаль тридцять п'ять гривень, теж чотириста грам. В акції. Сьогодні в акції на оцю всю пасту Італія.
Дивіться, яка цікава, схожа на, на насіння кунжута. Це теж а, макарони тридцять дев'ять гривень, вага двісті п'ятдесят грам. Цікавинка така. Говорю голосніше, щоб заглушити музику, тому що дуже голосно музика грає постійно. Так, ну ось тут так, літні знижки. По сорок гривень чотириста грам пастелія. Так, дивимось на сири. Які сири сьогодні в акції? Самий найдешевший я бачу по двадцять вісім дев'яносто. Сир з Звенигора. І знайшов ще навіть дешевший український премія, традиційний двадцять шість сорок. Це все сири на вагу. По двадцять дев'ять дев'яносто си-, сіверський, ну, а, Новгород Сіверський. Так, сир теж такий самий, добре. А, це в одну всю ціну, це, це одно й те саме. Вони так понаставляли, ніби багато акцій, а сир одне й те самий. Один і те ж. Оце все один сир. Я думаю, що різні сири. Один сир. Добре, ясно. Ну, тут вже дорожчі сири пішли. Сир премія від Маздам. Ой, від премії Маздам тридцять дві гривні. Від премії Гауда тридцять сім. І ось є ще а, Гаудамер по тридцять дві гривні в акції. Так, добре. <clears throat> Ковбаски, я думаю, залишились в ціні такі, як були. А, так, лікарська варена двадцять чотири, а, п'ять, двадцять чотири дев'яносто. Ну, буду заокруглювати ці копійки. двадцять п'ять гривень за сто грам. По двадцять гривень м'ясний хутір молочна. Да, ціни такі, як були, так і залишились, як з минулого разу. Ковбаса молочна, Вектор по двадцять гривень. А ось тут, бачите, можна зі знижкою взяти ось ця лікарська Кременчук тридцять п'ять. І зі знижкою буде ще знижка п'ятдесят відсотків на касі. Алан лікарська. Так, потім Ходорівська баварська тридцять вісім. Ходорівська Дрогобицька сорок три. Сама найдорожча, але вона тих грошей вартує. Ковбаса премія салямі баварська тридцять дві гривні. Салямі святкова тридцять дві гривні. Шинка бутербродна по сорок гривень. Ось домашня по двадцять чотири гривні. Агровіта. Тут у нас сосиски, м'ясний хутір по двадцять, молочні по сімнадцять, сардельки по сімнадцять агровіта, лікарський Кременчук двадцять шість, дорожчі вже, і сардельки світ м'яса, карапуз двадцять одна гривня.
Так, тут у нас сирки Пірятин по чотирнадцять гривень в акції. чотирнадцять гривень. Ну, а це, не знаю, усміхнись літнім знижкам. Ну, не знаю, чи це хороша знижка. сто шістдесят грам сиру за шістдесят три гривні. Сир твердий. Пірятин, ось бачу, теж зі знижкою. Парменталь сто п'ятдесят грам вага, п'ятдесят чотири гривні. Ну і що ж це за сир такий? Сир клуб... А, це клуб сиру для населення дітей від трьох років. <laughs> А, реклама. Так, тут в нас а, Комо, Тенеро теж знижки двадцять один відсоток. Брусочки йдуть по сто вісімдесят п'ять грамів усі від Комо. А, Мілк шістдесят гривень ось цей брусок. А, так, традиційний шістдесят п'ять гривень. І а, оцей Голландія шістдесят п'ять гривень. Те, що в акції. Я не знаю, що це за сир такий. Сир, а, це потертий сир. сто грам шістдесят дві гривні. А минулий, минулий раз Алан був з наклейками. Так, двадцять п'ять гривень за сто грам лікарська варена. Вищий гатунок. Тут в нас курячий бульйон, нижня частина три сімдесят чотири, шия курячі по чотири, ніжки свинячі по, ну, дві гривні за сто грам. Ціни за сто грам все вказано. Добре, йдемо подивимось на м'ясо. По чому м'яско? Так, ціни на м'ясо. Ось в акції ребро свиняче по шістнадцять сорок. Свинина вирізка двадцять три сорок, свининний биток двадцять шість. Так, свина ошийок, свинина ошийок двадцять дві гривні. Корейка свина сімнадцять. Ціна тижня, а, окіст свинина вісімнадцять сорок. Так, свинина окіст шістнадцять сорок. Лопатка свинина дев'ятнадцять гривень. Ціни всі за сто грам. Яловичина двадцять один сорок. Фарш розібрали, залишився тільки свинячий по шістнадцять сорок. Так, куряча гомілка вісім тридцять п'ять, обвал цін. Куряча четвертина в ціні тижня по сім гривень. Обвал цін куряче крило по шість сімдесят. Куряче філе чотирнадцять сорок. І куряче стегно по одинадцять гривень.
Так, отходимо, отползаємо. Хороші знижки можна взяти зі знижечками, купити солодке щось. Отходимо, отползаємо. По молочці я не знаю, чи варто щось дивитись, тому що, не знаю, рідко щось по молочці можна купити а, в Сільпо по акції. Можна тільки от дивитися щось а, по знижці там двадцять п'ять або п'ятдесят відсотків, щоб була наклейка. Ну, це ціна завишена, мені здається, за цей йогурт, а може, не знаю. Ложковий оцей йогурт. Зараз в акції двадцять дев'ять гривень вісімсот грам. Ось, будь ласка, за тридцять гривень можна взяти ось такий сир. Так, і що ж тут ще є? Молоко можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Молокія три і два відсотки. Так воно по тридцять чотири. Музика б'є, капець, сума можна. три чотирнадцять. Ну що ж так голосно музику робити? три чотирнадцять яйця. Хотів швиденько подивитися, що солодкого є в акції. Ось світоч по дев'яносто дев'ять, великий оцей, величезний, дев'яносто дев'ять гривень. І оцей студентська по сімдесят сім гривень зараз. Молочний шоколад. Зі шматочками желе. І навіть з грушею є. В акції Міленіум. Ціна тридцять гривень. Дуже хороша ціна на Міленіум. Хто полюбляє цей шоколад, можна взяти. Хто полюбляє Ловіто від Рошен з малиною. А, що тут у нас є ще? Черешня і оранж по сімдесят чотири гривні в акції. Вага чотириста двадцять грам. В акції а, цей Рошен Бабл, а тільки білий, вісімдесят грам, плитка двадцять гривень. Знижка на батончики. Хто полюбляє ці батончики, зараз по десять гривень. Так, а ці, чомусь ці по одинадцять, по дванадцять і ці по десять. Велика упаковка чаю, сер Роджер. Так, це чай чорний. вісімдесят пакетів в упаковці, шістдесят сім гривень за упаковку. Ой, дивіться, цейлонський Ділмах, тут сто пакетів. М-м, але ціна, звичайно, сто сімдесят дев'ять гривень за упаковку, і це ціна тижня. <laughs> Піквік знов поставили, бачите, в акцію по тридцять п'ять, а минулого тижня був по сорок п'ять гривень. тридцять п'ять. В акції, хто бажає спробувати піквік, хто не пробував, це дуже хороша ціна, тридцять п'ять гривень.
Так, знижки бачу на чіпси. п'ятдесят п'ять гривень, велика упаковка. сто вісімдесят три грами. Величезна упаковка чіпсів з різними смаками. Ну, а трішки менше, сорок п'ять гривень, сто тридцять три грам. Насіння солене, жива, органічне землеробство. двадцять дев'ять гривень за сто двадцять грам. В акції Рута. Туалетний папір, чотири штуки в упаковці, двохшаровий, сорок три гривні. Бачу, що розбирають, акція. Так, серветки. Упаковка сто п'ятдесят штук, тридцять чотири гривні, теж непогана ціна. Можна спробувати теж, я, мабуть, візьму цю упаковку. Так, рушник диво, я думаю, що це його ціна, да, п'ятдесят сім гривень, ось такий великий, сто п'ятдесят відривів. А, так, двошаровий, добре. А я буду закінчувати відео, побажати всім економних покупок хочу, мирного неба, міцного здоров'я і до зустрічі. Я йду вже знімати наступне відео.